Малюємо короля льва фарбами гуаш. Намалюємо з закругленнями. Далі ось тут її трошечки збільшимо і домалюємо ось тут ще такі частинки. Раз і два. Це у нас буде ніс. Далі до носа домальовуємо ось таку перепоночку. І вниз в нас направлені е, вуста. Да? Промальовуємо нижню щелепу. Переходимо з вами до носа, оформлюємо двома дугами, направлені більше у серединку. Закруглюємо, оформлюючи виїмку е, ока. Вона трошки під куточком, щоб створити таке кошаче око. Промальовуємо, далі домальовуємо нижню частинку ока. Це в нас з вами такий гостренький овальчик з двома гострими такими кінчиками. І всередині буде у нас око. Це коло. І ліве, і праве. Намагаємося малювати їх однаковим за розміром, трошки під куточком і е, на одному рівні. А я запрошую тебе приєднатися саме до наших онлайн-занять у Zoom два або три рази в неділю та малювати у веселій, класній компанії з теплими розмовами та вже близькими друзями, які ми стали за рік. Тож, приєднуйся, всі питання можеш писати в Telegram-канал або мені особисто всі посилання знайдеш під відео. Став лайк, підписуйся на канал, ділись з друзями, надсилай свої малюночки також у Telegram-канал. І е, творчих тобі успіхів! Продовжуємо малювати. Е, промальовуємо вушка, це два напівкола. Далі оформлюємо лінію е, голови нашої львиці або льва. Промальовуємо також шерстку, гриву, да? І домалюємо зараз корону. Корону можна не малювати, або хочете, можете намалювати шапочку, або ще якийсь елемент, а можна не малювати, залежить від вашого бажання. Так само обираємо і кольори, які ви хочете розфарбувати. Це може бути і природні кольори, це жовтий, оранжевий, коричневий, або навпаки дуже яскраві кольори, які ми можемо використати як і синій, так і фіолетовий, так і рожевий. Будь-які кольори підійдуть до вашого малюнка. А якщо не знаєш, як хочеш розфарбувати, можеш приплющити очі, зробити вдох такий повний, на повні груди, і видих. І Побачити цей образ у кольорі у голові, прикривши трошки очі, і тоді вже перенести ці кольори на малюночку. Або можна вже обирати під час малювання, запитувати, який колір я хочу використати. Отже, почнемо з великого пензличка, беремо білий колір, зафарбовуємо білим кольором основну частинку. Так як в мене залишився ще трошки розовий на кисточки, то я його вимальовую в інші елементи. Далі переходимо на блакитний, також саме додаємо блакитного в різні частинки нашого лиця, і під око, і, і в гриву. Повністю прибираємо фарбу з пензлички, особливо якщо її багато. Не вимиваємо, а використовуємо. Блакитне одне око буде і гриву. Так само я з пензличка всю фарбу виміщую на малюночок. Ви можете обирати різні місця для ваших гриви, тобто це може бути не обов'язково блакитне, а і будь-який ваш колір, який ви хочете. Потрошку замальовуємо навколо всю гриву. Обираємо ті кольори, які вам подобаються. В мене і рожевий, і жовтий. Посерединці роблю світліші відтіночки, світліші кольори. Повністю жовто з біленьким розфарбовую, додаю трошки оранжевого і рожевого. Намагаємось таким чином, щоб у вас трошечки був різні переходи відтіночки між носом і е, лицем. Ніс більш світлий, тому намагаємось залишити світлий відтіночок, а вже по краям додаємо більш темніших відтіночків ем, кольорів. Мені було занадто темно, тож я додала біленького. І вже прямо на малюночку розтушовую колір.
Baby, don't be sorry for me. Gonna just perfect story. You said you were waiting for me, but I managed for a story. Baby, don't be sorry for me. Gonna just perfect story.
Далі зафарбовуємо і більш яскравими кольорами, це і червоний, і оранжевий, і жовтий. Заповнюємо всі місця біленькі гриву зі всіх сторон в різному хаотичному порядку, так, щоб не зливалися між собою кольори. Якщо у вас є більше відтіночків, можна використовувати більше відтіночків, які у вас є, або зробити за допомогою перемішування кольорів. Я зроблю очі різних кольорів, ви можете зробити одного кольору, того, якого вам подобається. Далі я додам внизу більш темного відтіночку, це придасть окам, очам глибшого такого відтіночку наповненості, тобто червоного внизу і темно-синього внизу іншого ока. Далі, коли я обведу, буде дуже гарно виглядати. Додаю синього відтіночку по всім сторонам, де я хочу, до гриви. І залишиться розфарбувати ніс. Ніс у нас червоний або оранжевий, якийсь такий яскравий колір. А далі беремо тоненький пензличок і чорну фарбу.
Наводимо а, ніс і очі, а також е, можна ще буде біленьким вусика і точечки промалювати. Розфарбовуємо контури, додаємо чіткості, виразності взгляду. На цьому наш малюночок майже готовий, тому я бажаю тобі творчих успіхів і до зустрічі з тобою у наступному уроці. З вами була я, Бандурська Світлана, і ви на каналі Artzaika.